Спробуйте хоч раз в житті зробити те, що вам хочеться, незважаючи на всякі але і а раптом, не замислюючись, хто що подумає і хто що про вас скаже. Це ваше життя, і ви маєте право будувати його таким, яким хочете. І ми вам допоможемо. Фішка економіки. Вітаю вас! Прибуток – основна мета створення будь-якого бізнесу. Однак в погоні за грішми інколи ми забуваємо про моральні цінності і принципи. Сьогодні спробуємо з'ясувати, чи можливо поєднати, здавалося б, непоєднуване і залишитись людиною в жорсткій системі конкуренції. Сприяння соціальному підприємництву – новий проект Британської ради в Україні та інших країнах світу. Головна мета – поширення ідеї соціального підприємництва в українському суспільстві та надання юридичної, фінансової і консультативної допомоги соціальним підприємцям, які прагнуть розпочати власну справу.
Саме Британська рада. Британська рада – це міжнародна організація, і вона працює більш ніж в ста десяти країнах світу. І для нас проєкт з підтримки і розвитку соціального підприємництва – це проєкт, який ми проводимо в багатьох країнах.
На Львівщині вже майже два роки ми працюємо із тематикою соціального підприємництва. Перш за все, що нам вже вдалося зробити, це потрібно було зробити моніторинг того, а чи є в нас такі соціально орієнтовані підприємства, чи є взагалі люди, які бажають тим займатися. У зв'язку з тим ми провели таке анкетування у всіх районах Львівської області. До, в рамках до цього анкетування було долучено в межах сімсот осіб, які виявили, яким було надано інформацію про те, що таке соціальне підприємництво, як би мали працювати соціальні підприємці, і десь вісімдесят три організації зараз ми знайшли, які, власне, підпадають під соціально орієнтований бізнес.
Більшість людей уявляють собі підприємця як людину ділову, новаторську, яка створює робочі місця та отримує прибуток. Утім, якщо ці вміння поєднати з гарячим бажанням допомогти місцевій громаді або незахищеним верствам населення, а прибуток спрямувати на добру справу, то в результаті ми отримуємо соціального підприємця.
Ми дуже сподіваємося на те, що дійсно соціальне підприємництво, воно не тільки приживеться, а воно буде просуватися надалі дуже швидко. І для цього є всі підставини. А що таке соціальне підприємництво? Ми ж бачимо, що це поєднання дійсно бізнесу і соціальних напрямків. Це дуже важливо зробити на сьогоднішній день, тому що якщо цього не буде, буде дуже велика різниця між багатими та бідними. І якщо вона буде, я вже сьогодні казала, бізнес не може розвиватися, якщо не буде розвиватися суспільство.
Що ж таке соціальне підприємництво? Як виявилось, в законодавстві України чіткого визначення цього терміну немає. Звернемось до Вікіпедії. Отож,
Соціальне підприємництво. Підприємницька діяльність спрямована на інноваційну, суттєву та позитивну зміну у суспільстві. В той час, коли бізнесмени сконцентровані на створенні фінансового прибутку, соціальні підприємці займаються збільшенням соціального капіталу. Вони задіяні у таких галузях, як освіта, охорона навколишнього середовища, боротьба з бідністю та права людини.
Це власне уявлення про те, як треба жити на цьому світі і як треба і працювати, як треба відноситись до довкілля, відноситись до людей, які тебе оточують в громаді. І тому цей важливий аспект ми намагаємося передати.
Ми зараз створили інтернет-платформу, де ми маємо можливість надавати інформацію та консультації для онлайн-консультації для тих, хто цікавиться цією темою на перспективу. І ця онлайн-платформа є таким, скажімо, важливим механізмом для того, щоб співпрацювати з організаціями та інституціями не лише Львівської області, а й інших регіонів.
Підприємства, що мають на меті вирішення соціальних проблем, успішно існують в багатьох країнах. Лише у Великобританії сьогодні налічується понад п'ятдесят тисяч таких організацій – від центрів фахової підготовки чи догляду за неповносправними людьми до броварень і навіть готелів, що належать громаді.
Більше тридцяти років розвивається це явище в Британії. Як е, уряд підтримує це, а, скажімо, теперішній е, прем'єр-міністр е, Британії е, Джеймс Камерон назвав соціальне підприємство найбільшою соціальною інновацією нашого часу. Тобто уряд дійсно підтримує соціальних підприємців. Як ми можемо подивитися, іноді здається, коли Фрієр е, е, розповідає якісь речі, що це в нас може не спрацю-, може не спрацювати. Але мені здається, що цей досвід, я сподіваюся, я впевнена, що він буде дуже корисний.
У рамках проекту будуть створення агентства місцевого розвитку, сприяння малому та середньому бізнесу, визначення найгостріших проблем для пілотних місць, пошук шляхів їх вирішення, а також залучення інвестицій – основна мета роботи таких агенцій.
Створити центр, виділити гроші для того, щоб запрацював центр, запропонувати людям якусь певну соціальну програму, пільги або дотації, або а, запропонувати, тобто витрати певні з бюджету, які посилять а, соціальну а, інтеграцію цих людей. І зазвичай місцеві бюджети сприймають це як, так скажемо, витрата. Витрата на певні соціальні, на досягнення соціальної інтеграції цих людей, повернення їх, скажімо, в, в соціум.
Група українських тренерів, яких підготувало одне з провідних британських соціальних підприємств, пропонує амбітним українським соціальним підприємцям комплексну програму тренінгів та підтримку їхніх бізнес-ідей.
Ми адаптували цю програму до наших реалій з законодавчого рівня, з ментального рівня, ну як, з урахуванням того, що в них там одна ситуація, в нас інша ситуація, і намагаємось передати той найкращий досвід британський з одного боку, з іншого боку, ми долучаємо до цієї роботи по навчанню людей, які мають практичний досвід, наприклад, підприємницької діяльності, але обов'язково тут ще і погляд на життя. Це певна філософія.
Перехід від благодійності до соціального підприємства потребує перевороту у мисленні та справжньої відданості своїй справі. Утім, з часом соціальне підприємництво стане новим способом вирішення соціальних і громадських проблем в Україні.
Саме через це, через відданість, через поширення цінностей, через високу мотивацію соціальні підприємства досягають ефективності. А така модель вже поширена в всьому світі. І у всьому світі, якщо хтось каже, що я соціальний підприємець, а це означає, що ти інноватор, що ти придумав таку класну ідею, яка запрацювала і яка змусила всі решту людей а, дуже хвально і лояльно ставитися до твого бізнесу.
Чоловік, який зумів зробити нереальне і став фундатором соціального бізнесу, у рубриці «Людина успіху». Мохаммад Юнус – бангладешський банкір, економіст, один із перших соціальних підприємців. Був професором економіки та розвинув концепції мікрокредитування та мікрофінансування. Зазвичай Нобелівська премія миру вручається політикам або правозахисникам, але в дві тисячі шостому році її отримав банкір. На відміну від багатьох колег по номінації за те, що дійсно міняв життя конкретних людей на краще. Видаючи мікрокредити і тим самим допомагаючи біднякам почати свій бізнес, він витягав їх з убогості. Результати його роботи виявились настільки вражаючими, що досвід заснованого ним банку «Грамін» сьогодні використовується в сотні країн – від Сполучених Штатів до найбідніших держав Африки. У його рідній країні, одній із найбільш перенаселених і бідних у світі, йому вдалося на практиці довести можливість створення соціального бізнесу, спрямованого не на отримання прибутку, а на допомогу людям, і при цьому економічно рентабельного. Чимала частина з сімейного бюджету виділяється на дітей: сорочка за сто п'ятдесят гривень, черевички за триста, іграшки відомого і дорогого виробника. Для власної дитини економити на таких речах не хочеться. Так, напевно, думають усі батьки. Однак, чи відповідає ціна якості і чи насправді безпечні товари ми купуємо? А також чи дотримуються усіх норм товаровиробники дитячої продукції? Дивіться далі.
Ми знаємо, де заробити, і розказуємо вам як. Та відтепер навчимо, як не дати збагатитись іншим на вашому здоров'ї. Уся правда про те, що ми купуємо, у новій рубриці «Тест на стандарт».
Я хочу сьогодні представити орган Львівстандартметрології і сказати правду нашій громаді, що громада споживає, а що виробники виробляють, щоб це дійсно стало ясною правдою. І ми будемо проводити рубрику і показувати, що споживає нація, і яке майбутнє в нашої малечі, і яке майбутнє в нашої нації.
Стартуємо з головного – діти понад усе. Та не в Україні. Сьогодні наш ринок дитячого одягу нагадує величезне сміттєзвалище. На вітчизняні прилавки іноземні виробники скидають усе, чого не шкода. Причому далеко не найкращої якості. Нещодавно Львівстандартметрологія спільно з антимонопольним комітетом розпочали моніторинг львівського ринку дитячого вбрання. Результати виявились шокуючими. Насправді, ким і головне, з чого пошити вбрання для найменших, що продається у нашому регіоні, з'ясувати практично неможливо.
На наші питання в продавців, чи є у вас сертифікат, чи інший документ, який засвідчує безпечність та якість продукції, сприймалася як особиста образа. Тобто ми зрозуміли, що сьогодні продукція продається без гігієнічних висновків, без сертифікатів відповідності, і особливо це стосується, ну, ринків однозначно, але це і є в роздрібній торгівлі.
Повзуночки, боді, маєчки та кофтинки – ці речі першими після мами огортають немовля після його появи на світ, тому вимоги до них надзвичайно високі.
В нас на сьогоднішній день сертифікації підлягає дуже маленька частина. Це є одяг для немовлят, це є взуття, це є білизняні трикотажні вироби.
Тканина мусить бути тільки бавовняна, і шовчики в виробі повинні бути всі зовні. Дуже важливо, дітки дуже ростуть в них нігтики, і тому важливо мати отакі, отакі гарні кишеньки, в яких можна заховати ручечку дитинки, і гарно дитинка буде собі спати в спокої. І вже давно ніхто, як правило, не пеленає діточок, просто щоб діточки вільно і гарно, комфортно спали, ми таким чином ховаємо ручку, і дитинка не пошкоджує собі ручку.
Медики категоричні, лише стовідсоткова бавовна, адже такий маленький нюанс, як вміст синтетичної нитки, здатен підірвати малече здоров'я, особливо, якщо вона лише ось-ось з'явилась на світ.
Якщо це є грудна дитина, шкіра грудної дитини є ніжна. І якщо це є неякісно зроблений одяг, звичайно, що будь-які неякісні шви і так далі, вони можуть просто призводити до постійного механічного подразнення ніжної дитячої шкіри, і це буде призводити до якихось е- варіантів там, дерматиту і так далі. Синтетична тканина, умовно кажучи, шкіра при цьому не дихає. Так? Тобто, і, звичайно, що Вдягати дитину в такий одяг я би не рекомендував нікому. Зрештою, як і вдягатись дорослим, ну але дитину особливо я би не радив, звичайно, тому що це буде призводити до е- надмірного потовиділення, це буде призводити до пітнички і так далі. Зрештою, я і не чув, щоб був дитячий синтетичний одяг. Тобто я не зустрічав такого.
А спеціалісти Львів стандарт метрології зустрічали. Заради експерименту вони відібрали три найпопулярніші товари дитячого вжитку: турецький бодік за ціною сорок дев'ять гривень та десятигривневу українську маєчку для модників віком до трьох рочків, а також китайські колготки за двадцять п'ять гривень для дошкільнят. Далі цим речам довелося не солодко. Їх перевірили на відповідність державним стандартам та санітарним нормам. Вивчали під мікроскопом, прали, прасували, випробовували потом і сухим тертям.
Ми перевіряли ці, цей одяг дитячий на такий, така вимога є, чи пускає цей одяг колір на інший одяг, на тіло дитини.
Відтак з дистанції зійшли одразу двоє – маєчка і бодік, та далі на них чекав вогненебезпечний експеримент.
Якщо то є натуральний матеріал, якщо це бавовна, то вона має запах паперу паленого, і вона згорає таким чином, що потім легко можна руками перетерти той попіл.
Батьки, ви коли-небудь бачили, як горить стовідсоткова синтетика? Не хотілося б вас лякати, та уявіть на мить, що ці колготки горять не заради експерименту, а спалахують на дитячій шкірі. Чорний дим, їдкий запах, стрімке поширення вогню, а на додачу палаючі краплі, від яких за лічені хвилини може загорітися усе навколо.
Колготки не відповідають вимогам діючих норм, санітарних норм і правил, тому що в них завищений склад синтетичного волокна. Ні один з цих виробів не може отримати оцінку відмінну.
Ви вже робите ревізію дитячого гардеробу у пошуках маркування? Розслабтесь, це марна трата часу. Насправді воно рідко відповідає дійсності, та й ціна не показник. Хочете знати, що носить ваше маленьке сонечко? Не полінуйтесь, проведіть вогняний експеримент в домашніх умовах.
Низькі доходи населення штовхають людей у обійми ширвжитку. Однак є вироби, які не тільки не потрібно, а навіть ні в якому разі не можна купувати. Найнебезпечніші дитячі товари у рубриці ТОП п'ять. Дитячий трикотаж. Трикотажні кофточки, джемпери та халати з далекого Бангладеш і рідної України не зовсім корисні для дітей. Виробники грішать надмірним використанням синтетичних матеріалів і зневажливо ставляться до маркування. Зокрема, виробники обманюють покупців, вказуючи на етикетці недостовірні дані про відсоток вмісту синтетичних і натуральних волокон. До речі, якщо на товарі відсутнє маркування українською мовою, то його якість і справжність вже швидше за все сумнівна.
Купальники та білизна. Купальники та білизна, привезені з Польщі, Франції та, звичайно ж, Китаю, теж не відрізняються бездоганністю. Одне з найсерйозніших порушень – перевищення ліміту на використання синтетики. Відзначимо, що в цих товарах також не допускається наявність вільних барвників, які при впливі морської води або поту залишають сліди на тілі малюка. І хоч купальники і плавки не підлягають обов'язковій сертифікації, гігієнічний висновок на них повинен бути. Одяг для новонароджених. Шість із шести екземплярів турецьких і китайських комбінезонів і повзунків для крихіток були пошиті з порушенням стандартів. Так, у швах, які стикаються з тілом дитини, виявились синтетичні нитки, а в товарах для новонароджених їх бути не повинно. Іграшки. Фраза «все, що не робиться, робиться в Китаї» є гарною ілюстрацією для українського ринку іграшок. До слова, і імпортні, і українські іграшки обов'язково повинні мати спеціальні документи. Фахівці перевірили дев'ять іграшок китайського та вітчизняного виробництва, із дев'яти зразків порушень не виявилось тільки в одному, і, що приємно, в українському. На першому місці дитяче взуття. Із семи зразків дитячого взуття, призначеного для різних вікових категорій, жоден не відповідав нормативним документам на якість і безпеку. Вказати такі дані, як повнота, модель, спеціальний знак відповідності та дата виготовлення, що загалом є обов'язковою, виробники теж не спромоглись. Хто хоче, знаходить можливості, хто ні, знаходить причини. А ми працюємо для перших, тому якщо у вас бажання лише лежати на дивані, швидко перемикайте і не дивіться, що ми покажемо у наступному сюжеті. Щоб знайти роботу, треба мати досвід. Щоб здобути досвід, треба працювати. Таке замкнене коло ніяк неможливо розірвати і створити нові цінності. У нашому українському суспільстві думка, що без впливових родичів роботу годі й знайти, осіла і ніяк не викорінюється.
Студенту з моїм профілем, мабуть, дуже важко буде. Я, скоріше за все, поповню лаву безробітних. Ну, як і більшість студентів, зараз мало що змінюється, тільки деякі професії є е, такі, що можуть забезпечити студентів роботою.
Не дуже легко в нашій державі знайти роботу. Або треба мати знайомих якихось, <laughs> напевно. Або, ну, своїми стараннями, в принципі, можливо, мабуть.
Вищі навчальні заклади самі оцінюють результати своєї роботи. В дуже багатьох країнах є зовнішнє оцінювання якості освіти, результатів навчання, а крім того, є ще кваліфікаційні екзамени. Буває таке, що держава створює кваліфікаційні центри.
п'ятдесят відсотків випускників українських вишів не можуть влаштуватись на роботу за спеціальністю, а шістдесят відсотків молоді взагалі мріють виїхати за кордон, адже на батьківщині перспектив розвитку для них немає.
Показники статистики про безробітність є заниженими. Насправді ситуація зовсім інша. Ось багато людей просто працює на- можна сказати, на таких чорних роботах, а легально ніде не працюють або десь строюють свою трудову для того, щоб просто якийсь стаж їм капав. А насправді <laughs> це, ну, мало сенсу, бо тому що, як показує практика, люди, які працювали в Радянському Союзі там по п'ятдесят-сорок років на заводах, зараз отримують пенсію в тисячу гривень і не мають, ну, елементарних засобів для існування, бо половина йде на оплату квартири, на медикаменти, бо старші люди.
Така сумна статистика. А щоб вона знизилась, випускники вищих навчальних закладів повинні відповідати сучасним вимогам вітчизняного ринку праці.
Вони виїжджають на стажування в європейські міста. Європейські міста, якщо готові брати до себе людей на стажування, ставлять першу умову, що ти зробив для свого міста. А якщо зробив, то покажи, яким чином це можеш підтвердити. Вони повертаються по відгуки, по рекомендації. Людина, яка реально щось самостійно робила, вона буде говорити фактами, вона буде говорити результатами своєї роботи, вона буде говорити практично і реально.
За ці кілька місяців вже офіційно зареєстрованих безробітних збільшилося на сто тисяч. Тому проблема величезна є. Це, з одного боку, проблема розвинутості ринку праці і проблема нашої економіки, такої, як вона сьогодні є, фактично низькоукладною економікою. І така економіка не створює достатню кількість робочих місць за різними кваліфікаціями.
Юристів чи економістів зараз більш ніж вдосталь, а от слюсар чи сантехнік у дефіциті.
Я би не зміг просто сантехніком працювати. Мені не подобається, то, ну, це не престижно, це, це не соромно, просто я, я не для того вчусь, я вчусь зовсім по-інакшому.
Всі йдуть на юридичне або міжнародні відносини, або на всяку економіку, але це забагато народу туди йде ось.
Популяризувати та мотивувати дітей вступати на робітничі спеціальності, які сьогодні вважаються непрестижними, непросто. Проте мотивація завжди помічник у такому виборі.
Робота не полягає в престижності, а у забезпеченні засобів для існування, скоріше за все. І якщо буде робота сантехніка, і вона мені буде вдаватися і подобатись, що саме головне, то чому ні? Я не бачу проблеми в робітничих професіях на такому самому рівні, як якась інтелектуальна праця.
Сьогодні їх результат праці і та якість освіти не влаштовує працедавців. Працедавці змушені доучувати випускників, і вони в це вкладають немалі кошти, створюють відповідні курси самі ж. І як все-таки вимоги до результатів навчання поєднати з вимогами ринку праці? Це є завдання.
Але не переймайтесь, не все так погано, як здається на перший погляд. Лише бажання може кардинально змінити життя. А якщо докласти ще й трішки зусиль, успіх у кишені. Активна молодь нерідко долучається до різних акцій, вишукуючи оптимальні варіанти для облаштування власного майбутнього. А варіанти все ж таки є. До прикладу, зустрічі студентів з роботодавцями на круглих столах, що систематично проходять у нашому місті.
Львів можливий тільки тоді, коли кожен львів'янин долучиться до розвитку цього міста.
Що молода людина не повинна думати про те, що вона хтось їй має зробити запис в трудовій книжці, а її запис має починатися з її власної справи.
Бо для роботодавця не тільки диплом як папірчик важливий, а важливі справді оці е, уміння, знання людини і е, її готовність виконувати відповідні професійні вимоги.
Більшість з нас в ідеалі хоче все і одразу, але, напевно, так буває тільки в казках. Реалії сумніші, але не варто впадати в депресію і думати, що все навкруги погано. Головне не забувати, що не відчиняють тільки тому, хто не стукає. Працювати потрібно не дванадцять годин, а головою, казав Стів Джобс. А я кажу вам, будьте успішними. Вмикайте нас за тиждень, пишіть нам на Фейсбук і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.